Капеланське благословіння <clears throat> на 29 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як ідучи дорогою і учні сперечалися, хто із них найбільший. Ісус, почувши це, призвав їх і сказав їм, що люди світу цього один одному служать, і царі найбільше бажають, щоб їм служили. А серед вас нехай не буде так. Бо хто з вас найменший, той буде найбільшим в Царстві Небесному. Тобто кожен з вас повинен послужити один одному, і тоді він стане найбільшим. Бачите, яка наука в Божому Царстві? Не так, як земна. Бо ми всі шукаємо слави людської, величності над людьми, щоб нас прославляли, щоб ми були вшанованими, багатими, великими, сильними, владними, і щоб нам допомагали і зглажували наше життя. Ну, тобто додавали насолод, зменшували зусилля наше. А в Божому Царстві не так. Навпаки, той, хто зусилля більше застосовує і не потребує першості, займати перше місця, той в Царстві Небесному буде перший. І ви знаєте, можна викрутити це навпаки. От я буду навмисно, буду меншим, да, і на менше буду там послужу, тут послужусь, тут послужусь, саме для того, щоб бути першим. І коли я так починаю міркувати, тобто намагатися стати першим через оці моє нібито служіння, то я теж уже не перший в Царстві Божому. Бо той, хто робить, служить без користі, той в першому царстві відбувається, бо він не знає, що ліва рука, що права рука не знає, робить, що ліва, а ліва робить, що права. І тоді не він вирішує, хто він перший, чи другий, чи третій в Царстві Небесному, а Господь сам розсаджує. Кого на перше місце, а кого із першого на останнє пересадить.
Він каже, як це, і розповідає цю науку, каже, навіть якщо людина дала вам, тобто моїм учням, вам, моїм учням, склянку води в ім'я моє, за те, що ви Христові, то він теж отримує нагороду. Бачите, як склянка води може посадити мене на перше місце. Але я повинен визнати, що і дати її не просто так, як всім роздаю, да, бо у мене багато води, пийте всі. А за те, що коли іде по світу людина в ім'я Ісусове, і тоді заради того, що це учень Ісусовий, я дам йому склянку, саме для того, тоді я отримаю цю нагороду. І небесні нагороди, і земні нагороди, вони виявляються різними. І коли я починаю відрізняти їх, розрізняти, тобто розуміти, що це земні речі я набуваю, і вони тлінні, вони розчиняться, а це небесні, вони ніколи навіть в небесному царстві мене не залишать, бо через ці справи я сам роблюсь іншим, Божим, святим. Амінь.